Малята, пропоную вам прикрасити наше осіннє деревце ось такими чудовими фарбами. Нам потрібно буде блюдечко, фарби та ватні палички. Фарби ми беремо зеленого кольору, жовтого кольору та червоного кольору, щоб наші деревцята були яскравими. Ватні палички ось так ми скріпили резиночкою, попросіть маму й тата, щоб вам допомогли в цьому. Зарані на папері аркуш потрібно намалювати деревце і ось так ватними паличками притуляти фарби на аркуш, і тоді вийде дуже гарне наше деревце. Ще ми наш малюнок можемо розфарбувати травичкою, також жовтого та зеленого кольорів, ніби попід деревце попадали наші листочки. Ось дивіться, яка краса в нас з вами вийшла. Чекаю ваші фото.